Наразі мешканці мікрорайону Митниця через протиправні дії директора ка пе «СУБ «Митниця» Черкаської міської ради Работенка Ігоря Павловича перебувають у небезпечних умовах, оскільки змушені користуватися ліфтами в своїх житлових будинках, котрі належним чином не обслуговуються.
Депутати, тиша.
Відповідно до пункту дев'ять сім шістнадцять правила будови та забезпечення експлуатації ліфтів і суб'єктів господарювання, які експлуатує ліфти, тобто ка пе «СУБ «Митниця», може укласти договір на технічне обслуговування і ремонт ліфтів з організацією, яка має дозвіл на виконання цих робіт. Ліцензійний досвід мається на увазі, а не, а не просто дозвіл. Однак договір на технічне обслуговування та ремонт ліфтів укладено лише на квітень місяць, і то з організацією, котра не має відповідного дозволу, пе пе КІТ три. Вже відкрите кримінальне провадження, яке було, запит був наданий департаментом Ж К Х до обласної прокуратури, кримінальне провадження відкрито. Отже, продовження мого запиту. То до того ж, як вбачається, за інформацією, наданою мені департаментом Ж К Х Черкаської міської ради, на сьогоднішній день срок експлуатації тридцяти дев'яти ліфтів житлових будинків ка пе «СУБ «Митниця» закінчився. Шановні, вдумайтесь, будь ласка. Пункт дев'ять сім п'ятнадцять правил передбачає, що робота ліфта не дозволяється, якщо закінчився зазначений у паспорті термін роботи ліфта. Отже, не вживши всі необхідні та передбачені законодавством заходи, а це проведення капітального ремонту ліфта, отримання висновку експертної організації про можливість експлуатації ліфта до проведення капремонту та враховуючи відсутність організації з обслуговування ліфтів, котра має відповідальний дозвіл на виконання робіт з підвищеної небезпеки. Директор ка пе «СУБ «Митниця» Работенко створив ситуацію навколо ліфтового господарства мікрорайону, мікрорайону Митниця, котра загрожує життю та здоров'ю мешканців. Додатково звертаю увагу, що до правоохоронних органів уже направлені відповідні звернення про притягнення директору ка пе «СУБ «Митниця» до відповідальності за порушення закону України про державні закупівлі, враховуючи вище вкладене на підставі статті двадцять один Закону України про статус депутатів місцевих рад. Вимагаю директору департаменту Ж К Х Черкаської міської ради Наумчуку призначити перевірку виконання посадових обов'язків директором ка пе «СУБ «Митниця» Работенко із залученням членів постійно діючої депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку, підприємства, екології та охорони навколишнього середовища та на момент проведення перевірки відсторонити Роботенка від виконання обов'язків директора ка пе «СУБ «Митниця» з покладенням тимчасових, е, тимчасово виконавчих обов'язків на іншу посадову особу підприємства. Тобто, шановні, питання дуже, дуже важливе на голосування, але секундочку, я просто хочу вам нагадати, що коли ми всі з вами стали депутатами, да, у нас перша комісія, перше питання в комісії, які з'явились по субмитниці.
І чим більше, чим більше виникає запитань, тим більше ми розуміємо, що у нас не тільки, можливо, СУБ. Я би хотів спочатку розібратися з СУБ "Митниця" Работенко, а взагалі, можливо, варто переглянути всі е, трудові відносини по, по всім СУБам, і не тільки СУБам, а комунальним підприємствам. Тому що в нас комунальні підприємства – це взагалі окремі республіки. Сергій Олегович контракти підписав, і що хоче, там те й відбувається. Що там відбувається, ніхто не знає. А потім ми маємо те, що маємо.
Дякую.
Тому прошу підтримати, будь ласка, проголосуйте.